Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Пропоную до вашого огляду розпакування посилок з АліЕкспресс. Тут має бути дві збірні посилки, ну, загалом чотири посилки. Всі товари куплені за ціною менше 1 долара. Так, розпочнемо з такої. Не, це дешеві товари. Такі, от такі, чекайте, трек номер для продавця. Є. Декотрі товари з застосуванням купона, а декотрі так, що вони так коштують. Ну, я дивився по наших цінах, то у нас дорожче. Як мінімум ще раз так коштують. Так. Так, це вже все. Та, то товари маленькі, тоненькі. Так, треба акуратно, аби не пошкодити товар. Так. Так. Якщо я не помиляюсь, тут має бути наклейка. Так, є. Так, ось така наклейка-перебивачка. Герб України. Ну, це наклейка на одяг. Берете праску і праскою так класно вона виходить. Ну, якщо десь це застосую, то ще прикріплю відео, як воно виглядає. Як ні, то ні. Воно дешеве, у нас воно дорожче. Ну і всі посилання на продавців будуть в описі. Так, кому цікаво, той собі зайде, може придбати. Там є багато вишиванок, я взяв одну на пробу. Так. Посилки маленькі. Треба акуратно. А тут прийшли гачки. Це, кого цікавить рибалка, ось такі гачки. Вони йдуть з лопатками замість вушок. Чекайте, ось такі. Теж щось в районі 90 центів. Тут має бути 100 штук. Номер 8, червоні. Якраз в мене є маленькі, менші я вже собі заказав. От такі трошки побільше. Дешево і сердито. Ну, у нас, самі знаєте, що дорожче. Тим паче 100 штук.
Так, наступна посилка. Ось такий трек номер. Ну, ще посилки йдуть, і цікавіші посилки йдуть, і дорожчі. Так. В другій посилці має бути два товари також. Так. Все. Більше нічого нема. Так. Починаємо з першої. Замовив собі термометр. Ну, це погода, температура на вулиці. Ну, цей товар був придбаний за допомогою купона. Ну, тут треба буде докупити батарейочки. Обійшовся мені 15 гривень. Це такий термометр, який виводиться на двір і показує температура на вулиці. Ось такий термометр. Ціна недорога. Посилання на продавця буде в описі. Ось такий ще термометр. Він мені, кажу, з застосуванням купону обійшовся в 15 гривень. Ось так. Так. І наступна. Це ж недорога посилка. Дивився, у нас цей товар як мінімум два рази дорожчий. Тож ціна до долара. Ну, це для жінок цікавий буде. Це товар для кухні. Ось така терка. Терочка така. Ось. Ось така терка. Терка для часника. О. І отак. Ну, тут треба. І собі так натираєте. Ось така терочка. Так. Ось такі сьогодні прийшли товари до мене. Ну і далі багато цікавішого, дорожчого. Але ще поки що не приїхало. Ну, є багато товарів, які ще лише замовлені. Так що, кому цікаве моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, кому що цікаве. Так що в описі будуть всі посилання на всі товари. Всім дякую за увагу, всім мирного неба. Ну, і слава Україні!